Нехай, що ти робиш, вартує тих спогадів, слів, що продумані та не сказані. Менше нервів, драматизму, поспіху. Опусти трохи свої важелі. З кожного промаху, падіння отримай уроки. Знай, страхи в голові, і вони нам підвладні. Важливі ж трапляються зненацька пророком, десь на півдорозі і геть не на праведній. Учися за щастя побільше мовчати і говорити важливе у очі. Не дозволяй ніколи себе зламати. Свобода – це жити, як того хочеш.